Дика натура двічі пронизала й мій дух. Уперше, коли я народилася в запальній мексикано-іспанській родині, а пізніше – через усиновлення сім'єю палких угорців. Я зростала неподалік кордону штату Мічиган серед лісів, садів і ферм, поруч із великими озерами. Там моєю основною поживою були громи та блискавиці. Поля кукурудзи скрипіли і голосно розмовляли ночами. Зверху із півночі приходили вовки, які стрибали й вили у місячному світлі. Ми всі пили з одного струмка, не знаючи страху. Моя любов до дикої жінки почалася з раннього дитинства, хоч тоді я ще й не називала її на ім'я. Я була натурою радше естетичною, ніж атлетичною, і мала єдине бажання – бути екзальтованою мандрівницею. Замість стільців і столів я любила землю, дерева і печери. Там я відчувала, що можу притулитися до Божої щоки. Ріка завжди кликала прийти до неї, як смеркне. Поля відчували потребу, щоб ними проходили. Так вони могли говорити мовою шелестом. Багаття хотіли, щоб їх розкладали вночі, в лісі, а історії потребували, аби їх розказали так, щоб ніхто з дорослих не чув. Мені пощастило вирости серед природи. Удари блискавок навчили мене, що смерть буває несподіваною, а життя крихким. Мишачий послід, що нове життя може пом'якшити смерть. Коли я відкрила для себе індіанський бісер, копалений із суглинку, то зрозуміла, що люди живуть тут уже дуже-дуже давно. Я освоїла священне мистецтво прикрас, метеликами-монархами у волоссі, світлячками нічними дорогоцінностями і браслетами зі смарагдово-зелених жаб. Мати-вовчиця вбило своє смертельно поранене вовченя. Це відкрило мені, що в житті бувають жорстке співчуття та необхідність дозволити смерті прийти до того, хто вмирає. Волохаті гусіні, які падали з гілок і знову виповзали назад, навчили мене цілеспрямованості. Лоскотання їхніх лапок на моїй руці показало мені, як може оживати шкіра. Я вилізала на верхівки дерев і так пізнала емоції, які колись принесе секс. Моє покоління зростало після Другої світової війни, за часів, коли жінок інфантилізували і вважали власністю. Вони жили, як недоглянуті сади, але, на щастя, вітер завжди приносив дике насіння.
І хоча їхню писанину забороняли, жінки все одно спалахували. Вони мусили випрошувати інструменти і простір для своєї творчості, і якщо не вдавалося, організовували собі простір у деревах, печерах, лісах і шафах. Танці були майже або повністю заборонені, то жінки танцювали в лісі, де ніхто їх не бачив, або в підварі будинку, або дорогою до смітника. Прикраси викликали підозру. Радісне тіло чи одяг підвищували ризик стати жертвою нападу чи сексуального домагання. Навіть одяг на раменях не можна було називати своїм. То були часи, коли батьків, які знущалися над своїми дітьми, називали строгими, коли духовні терзання жінок, яких глибоко експлуатували, вважали нервовими зривами, коли дівчат і жінок заткнутими ротами, приборканими, туго скільцюваними, називали милими. А на тих, яким на мить другу за все життя вдавалося скинути своє ярмо, наклеювали ярлик «погано». Як і багато жінок до мене і після мене, я жила наче схована кріатура, створіння. Як і всі рідні і близькі мені, я дефілювала на високих підборах і надягала сукню і капелюшок до церкви. Однак мій казковий хвіст часто визирав із-під спідниці і вуха смикалися, аж капелюшок з'їжджав на очі, а то й летів через усю кімнату. Я не забула пісню тих темних часів «Гамбри дель Альма», пісню виголоднілої душі. Як і не забула і радісну «Канто Гондо», глибоку пісню, слова якої повертаються до нас, коли ми займаємося душевною регенерацією.